Та-дам! Привіт, мої любі українці! З вами знову я, Марія Смеркус. І як ви помітили з заголовку до цього відео, в моєму <laughs> житті сталися визначні події. А в мене зараз восьмий тиждень вагітності. Це для мене перша вагітність з коханим чоловіком, все як я хотіла. Ми цього не планували, але природа і доля, можливо, розставила все так, як воно має бути. На початку, от скажу чесно, для тих молодих дівчат, хто боїться там якихось болей внизу живота, в принципі, це норм. Поки е, запліднена яйцеклітина подолала цей шлях з маточної труби в матку і приєдналося там це плодне яєчко, е, це був тиждень е, болю вночі. Все нормально, все класно. Ми сьогодні вже ходили на перший скринінг, вже чутно сердечко, як стукає. О, я плакала. Я зараз дуже заряджена і взагалі мені дуже багато є чого розказати про вагітність. Знаєте, для мене це важливий етап у житті, бо я мрію стати мамою, мабуть, з сімнадцяти років. Чому так? Тому що в сімнадцять років народився у мами мій молодший брат, який мене теж називав мамою до своїх десь двох рочків, поки він там зрозумів, що до чого. Так, я хочу перевірити, чи йде в мене зйомка, а то щас, як завжди, ідет. Так. Колись я все ж таки буду працювати з операторами, і вони це будуть контролювати, я впевнена. Ой, так, у мене нова кімната моя. Ну, тобто вона не нова, <laughs> це наша квартира, просто батьки уїхали, я тепер поживу тут, і тут я буду жити з дитинкою. А, до речі, щодо, всі ж будуть питати, а кого ви хочете, хлопчика чи дівчинку. Я готова до всіх дітей, але мені особисто і чоловіку хочеться хлопчика. І знаєте, в нього в родині такий геном, що всі народжуються перші чоловіки, та й другі теж чоловіки. А, а якщо ви знаєте, то генетичний матеріал статі переносить саме сперматозоїд. Тому я волію, що й там сильний сперматозоїд попався нам. Ой, ну і що сталося з того часу, поки ми з вами не бачились? Я працювала, як завжди, відпочивала, виявила, що е, в мене, я не трудоголік, в мене досить е, лайтовий стиль життя, і я до нього зараз прийшла. До цього я йшла, мабуть, п'ятнадцять років, тому що я почала працювати в п'ятнадцять, І завжди хотілося от спокою. Хоча, знаєте, спокій від слова покій, впевненості, такої тихої, легкої впевненості, щоб не було в житті надривів. Довгий час е, я навчалася у чоловіків. Чомусь, ну, мене тянеть до чоловіків, я вас дуже люблю, чоловіки. <laughs> Дякую, що, до речі, на консультації приходять останні півроку лише чоловіки. І це для мене теж знак, можливо, е, в мене є енергетика, ну, звісно, і там е, дівчинка-припівочка смазливенька, це теж спрацьовує, але реально довіра, яка складається з клієнтами, вона дає такі результати, що вони після однієї-двох сесій йдуть собі в життя. Я така, ну окей, а я ж хочу працювати далі, і не тільки через гроші, а через те, що я люблю цей, цей процес. Так от, я навчалася в чоловіків інтернет-маркетингу, особистому бренду, взагалі як будувати бізнес, бізнес-моделі, тому що в психології, в принципі, варто змінити підхід до цієї справи, тому що ем, люди ходять один-два рази до психологів, вони не вміють їх обирати, а психологи не розказують, як, їх, як, як обрати того самого, хто допоможе. Люди розчаровуються в цьому і йдуть до гадалок. Це я вам розкажу пізніше. У мене зараз клієнти з Казахстану, там таке, такого наробили, що просто жесть. Ходили до якихось знахарок і їм мертвою куркою забитою щось на голові викатували, а там дівчинці просто потрібно здоров'я поправити і е, з медичної точки зору, і з психологічної точки зору. І навчаючись, навчаючись у чоловіків, я прагнула до такого стилю життя чоловічого, вставати в п'ять утра, читати, займатися, значить, тренування, йога і так далі. І я дуже вдячна моїй дитинці, що вона мене так, як кажуть, замедлила. І тепер життя, воно яскраве, не страшне. Воно для мене і не було страшним. І через війну є якісь там були сумніви, а чи буде зручно народжувати дитину. Там мама моя зараз в евакуації в Голландії каже, приїжджай до нас, ти народиш тут. Якого біса? У нас все є в Україні. Приватний центр, там перинатальний, е- державний центр. Вибирайте, що хочете. Тому, любі дівчата, які зараз теж вагітні, якщо у вас є якісь труднощі емоційно вивести те, що з вами відбувається, для вас це мій дарунок. Пишіть, будемо просто розмовляти, збиратись на якісь зум-групові зустрічі і підтримувати один одного. У мене зараз немає дівчат вагітних навколо мене, <laughs> з якими б я могла поговорити про це, але вони будуть, тому що я піду на курси з підготовки до родів, і там теж буде своя тусовка. Наступна класна подія, яка сталася зі мною та з чоловіком нещодавно, це основний курс тренінгу «Вибір». Ви вже знаєте, що колись давно, в дві тисячі чотирнадцятому році, моє психологічне становлення почалось саме з такого основного курсу, але в Харкові. Був інший тренер, інш-, інша тренінгова компанія, і це змінило моє життя назавжди. Я дуже вдячна всім, хто створював цей курс, цей тренінг, моєму янголу-охоронцю Анастасії Гаєвій. І нарешті мій чоловік теж потрапив туди. І пройшов, і успішно, і завершив, і ми продовжуємо далі. Це ми були у Львові, там, де, собственно говоря, <laughs> все починалося. В далекому дві тисячі другому році Іван Замуліч пройшов свій тренінг, не знаю, де, в Донецьку, здається. Львів'янин був у Донецьку, ну, щоб ви розуміли, що Україна ці-, цілісна в тих кордонах, за які ми зараз воюємо. І він відкрив е, тренінгову компанію «Тренінг Вибір» у Львові. Я цього не знала, я дуже е, очень невзначай вийшла на, на цих людей, тому що хотілося продовжувати створювати цей тренінг, хотіла, щоб чоловік пройшов, щоб ми були на одній хвилі. Ой, знаєте, це були шалені три дні. Я приймала участь у тренінгу як капітан, тобто як та людина, яка закінчила всі три рівня, і вона створювала особливу атмосферу в залі для тих людей, хто тренується. Нас там було сорок шість чоловік. Разом з капітанами більше, сорок шість це було саме учасників. А, основний курс йде три дні, повністю п'ятницю, суботу та неділю, і він присвячений а, навичкам соціальної комунікації та навичкам ефективної комунікації. Він присвячений просто шаленій пропрацьовці емоцій, образ, обіцянок, які ми несемо ще з минулого. Тобто це про базові навички психіки, емоційна саморегуляція та е, комунікації між людьми. Наступні е, сходинки цього тренінгу будуть присвячені і стресостійкості, і усвідомленості. Це прогресивний курс та лідерська програма. На них ми теж їдемо вже двадцять шостого квітня. У нас починається п'ятиденний челендж з чоловіком.
Я не знаю, як я вагітна це витримаю, у мене були дуже великі сумніви, а чи надо, у мене тут були якісь там болі, може не треба, але я витримала. Знаєте, мене ці три дні знову навчили себе не жаліти і не впадати в оце «Ой, я беременна женщина, держите меня семеро». Ви знаєте, це прекрасно. Я дуже хочу створити подібний тренінг в Києві. Він колись був, його вели декілька людей. І людей, які пройшли лідерську програму по всій Україні, тисячі. Якщо ви колись від своїх знайомих чули, що хтось там на тренінгу був бомжом і слугою, або проституткою <laughs> і стриптизершою, оце про, про це. До речі, я була проституткою і стриптизершою на своєму прогресивному курсі. Ем, я в захваті від того, що відбувається в залі подібних трансформаційних програм, тому що ми вже всі розуміємо, і ті, хто дивляться мене, що без психологічної підготовки жити дуже складно. І Артур замислився над ідеєю створення програм для підлітків, тому що що відбувається з сучасними підлітками, ну, блін, мені щось, мені тривожно в цьому питанні, тому що вони через те, що народилися з телефоном в руці і постійно в телефоні, вони зовсім не мають базових навичок психіки. Ну, деякі мають, кому більше пощастило народитися в сім'ї прогресивних батьків, які це розуміють, які з ними спілкуються по-іншому. А здебільшого люди не знають цього. От у мене зараз мама в Голландії з одинадцятирічним сином, у них там просто скандал. І кожен тиждень вони дзвонять мені і розказують, і спілкуємося ми з цим. Я даю не по кодексу психологічну підтримку, тому що вони щось не хочуть взагалі йти до психологів, дитячих, хоч, хоч яких-небудь сімейних. І це дуже складно. Я розумію, що таких складнощів по всій Україні купа, особливо в воєнний час, а післявоєнний час буде ще складніший насправді, ніж воєнний. І немає у нас гарних програм реабілітації для військових, цим я теж займаюся. Чим, чим в частності я займаюся? Пошуком людей, які можуть це спонсувати та можуть ем, надати в Карпатах якісь приміщення для житла, типу табори, щоб люди на тридцять днів заїжджали, і там у них буде своя програма, і виїжджали, і так ми будемо всіх міняти. Але зараз е, мова не про це. Що я хочу сказати? Я розумію, що зараз моя розмова і, і розказ щодо основного курсу, він досить стислий, е, такий незібраний <laughs> докупи. Але я думаю, ви відчуєте мої емоції. Якщо вам важливо, знаєте, як отримати для себе е, щось, що вам гарантує результат, ось тренінг «Вибір» – це саме про це. Якщо ви дозволите собі витратити на це кошти, це весь тренінг коштує десь тисячу доларів. Він завжди так коштував, коли я проходила, я теж платила ці гроші. Він іде приблизно сім місяців. Спочатку основний курс три дні, прогресивний курс п'ять днів, лідерська програма там чотири вікенда по два повних дні з періодичністю або місяць, або два тижні. Якщо вам таке відгукується, якщо вам відгукуються мої емоції, просто напишіть в коментарях або десь мені в соцмережах, я вам, я зроблю вам консультацію. Звичайно, це безкоштовно, просто я хочу інформувати вас про те, що є така можливість. Мені за це нічого не буде, я дуже хочу, щоб людей усвідомлених, здорових, з базовими навичками психіки ставало все більше і більше, щоб не відбувалася лайка між батьками і дітьми, щоб не відбувалися лайки між е, чоловіком і дружиною. Зараз переходжу до третьої частини нашої з вами розмови, як змінились наші стосунки з чоловіком. А ми з ним протягом цих, цих трьох років, які ми є разом, регулярно кожні два тижні сварилися по одному й тому ж сценарію. В це включалась і моя інфантильна, демонстративна, гіпертимна акцентуація, і його. У нього свої акцентуації, коли він захоче, він вам про це розкаже. Я не могла себе зупинити. Я постійно собі задавала питання. Почему я себя сдерживаю, а он не сдерживает? Почему я должна это делать? Е, а знаєте, от мені основний курс нагадав про те, що в тебе є відповідальність і в тебе є вибір. Якщо ти хочеш такі наслідки, тобто сварку, ти вибираєш іти за своїми емоціями, оцим всім биттям посуду, там, хлопанням дверей і збиранням чемоданів. Але я хочу не такі наслідки. Я хочу тепло, любов, інтелектуальну розмову, яка є зараз. І вона насправді почалася і до основного курсу, але через те, що чоловік теж побував там, в тих трансформаціях, яких була і я, це нам дало можливість війти в резонанс, і ми тепер рухаємося повністю разом. Ми створюємо е, сумісний бізнес, у нас є у кожного своя активна якась робота, і ми створюємо разом навіть не один бізнес. Зараз ми розглядаємо на покупку якийсь або кафе, або производство чогось, неважливо чого, бо хочеться ем, вчитися заробляти гроші, е, комуніціювати з людьми і бачити, що це можливо. У нас орендована квартира, у нас дуже багато е, розходів, у нас дитинка на підході, тому це нормальне явище, це нормальна потреба хотіти заробляти гроші і заробляти їх. І інша потреба – це бути вкладом в людей. Ви знаєте мене, якщо ви мене не знаєте, подивіться попереднє відео або переходьте до мене в Інстаграм, або напишіть щось в коментарях, я вам відповім, і ви зрозумієте, що я екстраверт. Мені дуже важливо визнання. І той спосіб, який я для себе знайшла, він максимально екологічний для оточуючих. Я дуже багато віддаю і являюсь вкладом в людей, тому що моя робота, вона охоплює фізичне здоров'я і психологічне здоров'я. Далі, якщо у людини є потреба, ми працюємо з коучингом, з грошима, з хобі, з розвитком духовним. Я проводжу церемонії рапе, використовую всякі шаманські техніки, тому що так чи інакше, майже будь-яка людина, яка хоче реалізувати всю свою енергетику, яка в ній є наповну, вона приходить до духовних практик, будь-яких до голодання, аскез, стояння на гвіздках, рапе, там, мухомори. Ну, мухомори я не вживала і зараз не вживаю, бо мені не можна. А от церемонія рапе можна завжди. До речі, це теж цікава тема, якщо вам відгукується, в Києві я це роблю е- в офісі. Так от, стосунки, які створи-, створилися між нами з Артуром за останні дві, е, два тижні, вони фантастичні. Це, мабуть, ті стосунки, до яких я йшла все життя. Ну, свідоме життя, тому що мені дуже важливо бути в сім'ї, бути з чоловіком. Я не з тих людей, хто там робота, індивідуалізм і все інше. Для мене сім'я – це найважливіша цінність. І ви знаєте, на початку моєї вагітності було дуже тяжко, і ми навіть думали про те, що вона буде перервана, або вона природним шляхом перерветься, або ми будемо вимушені її перервати, тому що там дуже багато е, внутрішніх бар'єрів. Але потім воно все отак от відлипло, як гівно сухе від підошви влітку. <laughs> Це класно я сказанула, да. Стосунки між чоловіком і жінкою формує в першу чергу жінка. Це мені дало зрозуміти той духовний розвиток, який в мене зараз іде. І якщо жінки будуть щасливі, спокійні, опять спокійні, легкі, впевнені, усвідомлені, в усіх сім'ях буде добробут, благополуччя і злагода. Я всім цього бажаю. Мої любі українці і мої любі українки, вагітні, вже з малятами на руках, мами. Дякую вам, що ви є. Дякую вам, що ви створюєте той соціум, який в нас є. І він дуже перспективний, я вважаю. Я дуже хочу бути у вас вкладом. Якщо я вам відгукуюсь, будь ласка, приходьте на консультації, пишіть мені щодо тренінгу «Вибір», я обіцяю, він, він змінить ваше життя назавжди. Це те, за що я просто як, зуб даю стовідсотково, перевірено на тисячах людей, які вже його пройшли. Я вам бажаю здоров'я, благополуччя, любові. І хай в нас все буде добре. І миру нам нарешті. Хай станеться перемога, хай ми виграємо всі разом. І будемо створювати далі добробут в Україні.